Вітаю, це канал Рукодільні історії, мене звати Марія, і сьогодні буде міні-фільм про Дакоту. Про те, як вона зустріла кавалера неочікувано і тепер намагається його зачарувати. Нагадаю, що Дакоту я взяла з притулку, і тому ось такі дворові собаки – це для неї справжня компанія.
Ну що, не грається з тобою, да? <laughs> Ну, я взагалі не знаю, Дакота, що з тобою робить.
Дакота і цей пес бачать один одного перший раз. Дакота його дуже ретельно вивчає. Ну, а він <laughs> розгублений. Він поки ще не знає Дакоту і як себе поводити з нею. Придивляється, не поспішає.
Та йди сюди. Кавалер побіг до Дакоти.
Дакота настільки зацікавлена своїм новим знайомим, що навіть не звертає увагу ось на людей, які йдуть стежкою. Стежка спускається вниз на Поділ, і Дакота завжди чатує і всіх проганяє. І <laughs> буває дуже незручно мені, я перед усіма вибачаюсь, тому що люди спускаються вниз, хто на роботу, хто на трамвай, а Дакота вирішила, що це саме її стежка і вона має її пильнувати.
Я не встигаю за Дакотою. Аж. Дуже швидка. Дакота, тобі ще нічого не робили, ти вже пищиш. Превентивні заходи. Ой-ой. А який хлопець? Кавалер.
Хочу сказати, що Дакота дуже дружелюбна собака. От, і вона з усіма якось знаходить спільну мову. Дуже рідко, ну, є такі собаки, і частіше за все це собаки, в кого є господарі, то вона з ними дуже обережна і може і не підійти, і не познайомитися. А от саме з такими, з дворовими, з <laughs> собаками вільного духу, вільного вигулу, вона завжди спілкується, завжди, завжди, завжди знаходить спільну мову. І це так чудово, це так цікаво.
Що, завілась? Ну що, ходім додому, да, Дакота. Дакота, ходім додому. Їй подобається з хлопцями гратися. А що вона сама сидить у квартирі там? Ніякого спілкування собачого. Що, ще будете гратися? Да? Ти хороший? Ти хороший. Боїться. Боїться. Нема нічого йому дати. Такий песик гарний. Да, таке от по мордах, але бровки такі гарні у нього. Ну, почув, люди йдуть. Ходім додому, ідемо. <clears throat> А пес завжди дивиться мені на руки. Коли я телефон дістаю з кишені, він дивиться на руки, тобто він голодний. Але в мене, на жаль, нема чого йому дати, я не беру з собою смаколики. На вулицю, бо Дакота не їсть.
А пес, я придивилася, він худючий, в нього ребра сильно видно. На жаль, забрати до себе я його не можу. От, але песик дуже гарний.
І перевіряєш, чи він іде за нею. О, кавалер. Кавалер хоче осідлати Дакоту. Дакота дівчинка порядочна. Каже, ні-ні. А подуріть, будь ласка. А заграєш до нього.
Коли я забирала Дакоту з притулку, то вона вже була щеплена, стерилізована і мала ветеринарний паспорт. Ну все, кінець фільму.
Покотилась.
Ну а Дакоті лайк.